Вітаю, давайте подивимось таке питання. Воно не для всіх. Це питання стосовно відносин на стороні, тому це не для всіх. Це якщо у вас є якісь, знаєте, підозри, чи ваш партнер з вами якось поводиться не дуже відверто. Тому, будь ласка, подумайте про вашого партнера, а ми зараз подивимось, чи є у вашого партнера відносини на стороні. Ну, по місяцю я можу сказати, вже якісь є аспекти, які вказують на ілюзії, таємниці, приховані аспекти. Це може вказувати на невизначеність і, можливо, приховання чогось важливого від вас. Так, тут маніпуляції, тут людина, знаєте, насправді контролює своє життя і контролює процеси, пов'язані з вами. Це сильні активні дії, майстерність. Маг може маніпулювати, так, і ситуаціями, і контролювати на свою користь. В контексті стосунків ця карта може вказувати на те, що партнер вміє добре приховувати свої дії по відношенню до інших. Задоволення і комфорт для нього дуже важливо. Партнер може бути задоволеним своїм станом, відчувати необхідність шукати когось іншого, хоча також може вказувати на можливість підтримки зв'язків з іншими задля особистого контролю. По блазню це нові починання, авантюри і спонтанні дії. Можливо, партнер готовий до ризику і до нових експериментів, пов'язаних з іншими. По помірності це про баланс і гармонію, і в контексті стосунків вона може вказувати на бажання підтримувати рівновагу і уникати крайнощів. По шістерки кубків це про ностальгію минулі стосунки. Можливо, ваш партнер згадує про минулі відносини або має зв'язок із кимось з минулого. Зверніть на це увагу. Ну, тому що король кубків – це емоційна такой, знаєте, людина, яка дуже полюбляє ем, кохання, яке йому дають. Партнер може бути дуже майстерним у прихованні своїх справжніх емоцій у стосунках. А, може мати якісь плани або ідеї на майбутнє, але не обов'язково пов'язані з іншими стосунками. А також це карта говорить про те, що він може спілкуватися з кимось по інтернету, по телефону. Тобто зірка – це а, десь.
Не разом і ні. По смерті партнер приходить через значні зараз зміни, і які можуть вплинути на його стосунки. І щоб отримати таку, знаєте, показує, що відбуваються значні зміни, які можуть вплинути і на ваші стосунки, тому що це перехід, це обнулення, це коли людина проходить трансформацію, і це перехід на більшу іншу ланку свого життя. Так, ця людина, ваш партнер, може по сімки мечів, це вказує на те, що він вас обманює, приховує інформацію, і, можливо, тут є зрада. От такий розклад. Не беріть, будь ласка, на себе, якщо у вас в стосунках все добре, тому що це загальний розклад і це не відіграється зі всіма. А я вам бажаю любові та щастя і взаємної довіри.